Інколи батьки питають, а чи може дитина взагалі обійтися без садочка? Неоднозначна відповідь і так, і ні. Дуже залежить і від дитини, і від того, в яких умовах вона знаходиться вдома, тобто чим саме вона займається вдома. А ми розуміємо, що всі діти після 3 років потребують колективу. Вони хочуть бути з іншими дітьми, вони хочуть гратися і вчитися формувати дружні стосунки одного дня, як я це називаю. Да? Тобто найчастіше вони товаришують або не товаришують у межах якогось короткого проміжку часу, а на завтра все починається знову. На відміну від школярів, де це все вже носить більш тривалий, звичайно, характер. Але тим не менш все ж починається з малого, тому товариство воно починається в садочку. Другий важливий момент – це структура середовища. Створити простір, в якому дитина буде повноцінно мати змогу отримувати інформацію про світ, да, про ті всі зони, про які ми говорили вдома, ну це нереально складно і дорого, будемо так казати. А ще ж до цього має прикладатися дорослий, який пройшов навчання, отримав освіту, і він знає, що з цими всіми матеріалами робити. Скажу вам більше, навіть якщо мати ці всі предмети вдома, то цікавість до цих предметів буде трохи нижчою, аж ніж якщо дитина бачить, що цим так само займається хтось інший, тому що ми ж вчимося не тільки через прямі уроки, коли вчитель щось показав, так, а і через такі непрямі, коли дитина бачить, що хтось інший цим займався. Тому без садочка, мені здається, складнувато. Як можна, скажімо, знайти компроміс? Тому що є діти тривожні, є тривожні батьки, які переживають за цю всю ситуацію, да, і не знають, як бути з цим садочком. На мій погляд, компроміс полягає у тому, яку тривалість часу перебування в садочку можна обрати для дитини. Для таких дітей нормально і підходить, і вони дуже спокійно це сприймають, коли діти знаходяться в садочку півдня, тобто до обіду і додому. І це, з одного боку, не так довго, щоб вони почали тривожитися, з іншого боку, вони все ж таки отримують все те, що дає садочок з точки зору і колективу, і структури, і подачі матеріалу інформаційно. Ще один важливий момент – це проходження певної адаптації на початку. Щоб дитині було легше, на початку дитина має пройти адаптацію в садочку, тобто приходити на короткі проміжки, бути у супроводі батьків, тобто щоб вона не отримала оцю травму, переляк від початку, що її зараз заберуть і вона ніколи більше додому не повернеться. Так? Ну от, якщо цей початок пройдено більш-менш комфортно, то в цілому на півдня Ну, майже кожна дитина може бути у садочку.